Так на посадку вже йде. Це молодняк вже взяв ігру. Вище голубок. Тоже вже на ігрі. Ось така красота. Це мені подобається. Ось такий польот. Ну, ще чуть быстрый. Надо геть, щоб було. Опа. Ну, це ці голуби йдуть в точку. От часа два-три на такій грі. Я думаю, що це супер. Ну, мені лично цього хватає. <clears throat> Трохи ще круг є. Вон там повище є вже. Голубок теж лупить. От така красота польота. Кому нравится таке, ну є люди люблять, щоб круги нарізали там кому як. Тут теж ще круга є трохи. Я люблю взагалі, щоб без круга було. На посадочку йде.
Голуб од масла, дай Боже. Падає вже бідня. Десь горі ще одного бачу.